Вітаю, вітаю! 2 липня 2025 рік. Новини з малини. І, значить, над моїм відео, там, де я розказую про оренду малини і скільки малини збиралося, там мене обзивають брехуном і все таке. Значить, ну, це явно люди, які ніколи не збирали малини або, наприклад, полуниці, ні в когось, ні в себе. Ну, так, маю на увазі, як не збирали. Ну так, щоб на ділянці, знаєте, бо якщо там маєте пару кущиків на дачі, то то не вважається, то взагалі не варіант. А я маю на увазі так, щоб сезон. Почався сезон і збираєш. Так от така картина по сезону малини. Я буду говорити про свою малину. Може, в когось якось інакше. У мене сорт Полана. Такий, я рахую, хороший сорт для початківців. Витримує багато помилок. Не потребує шпалери. Знаєте, що таке шпалера? Що підв'язувати її треба. Ну, один мінус неї, вона не дуже крупна ягода. Але зато знатоки кажуть, що по кілограмах вона дає більшу урожайність, ніж якісь там великоплодні ягоди. Ну, то вже як там кого. Значить, що я хочу розказати. Там я сказав, що бувало з цієї ділянки 70 сотих в мене брали більше тони ягіди. Я не брехав. На той час в мене на полі було 30-35 збирачів. Уявляєте? Вони мені лупили з 8-9 ранку до 5 вечора, вже все поле було позбиране. І я возив своєю машиною з прицепом, дві ходки робив. Ящики мусив позичати. Через що? Рахуйте, назбирували десь в районі тона, більше тони, чуть менше тони. В ящик треба було сипати до 4 кг, 4, максимум 5 кг. От і рахуйте. От. А значить, в машину мені 100 ящиків не влазить. В машину і в прицеп десь 120-130 ящиків. Ну, як там. Коротше, по-любому мусив робити дві ходки. Друга ходка, може, і була вже не така повна. От. Ну, тоді ціни не було такої суперової, але ще одне діло. Малина достигає таким манером, чи як сказати, в мене так достигає. От на сьогоднішній день, тако, ми були на полі 4 дні назад, ми назбирали щось три жменьки. Сьогодні, я думаю, пройдемося, може, з літра назбирається, може, зо 2 кілограми. То вже Денис тут може піде. От. І так воно помаленьку збільшується. І якщо дасть Бог погоду, здоров'я, все буде добре, то десь через тижнів два, а то й три, під кінець серпня десь, буде вже настоящий розгар сезону. І врахуйте, да, тонну можна брати з такої, то навіть мало тона, я вам скажу, більше того, то ще мало. Але то не будете 3 місяці ви збирати по тоні. Це розгар сезону, це десь Кілька тижнів. І якщо поле все визбирується, тобто якщо берете такий взяток, то визбирується поле все. І слідуючий раз через 3 дні, рахуйте. Тобто, виходить, в тиждень два рази збираєте. То виходить в місяць скільки раз? Рахуйте, що там, 8 раз чи що? Чи 6 раз. Оце, і то вже так по тоні вряд ли чи буде получатися. Отако. Пік може бути 2-3 тижні, пік урожайність. Потім ближче до осені починає урожайність теж спадати. От така ситуація. Так що, бо в мене там брехуна роблять: о, якщо ти по тоні брав, то як то що, кажеш, сезон 2-3 місяці, від місяця до трьох, так скажемо. Ну, 3 то закруто. Залежить від багатьох, ну, від погоди фактично. От особисто тут у мене раніше заморозки хапають, то в мене сезон закінчується скорше. А от я мав ділянку, велику ділянку в іншому місці, там на, можна сказати, на підвищенні такому, дуже сильному підвищенні, то малину вже скупщики не брали, а в мене малина ще була на кущах. Ми малину скошували, вже снігу тако було. Косили малину, і вона ще на кущах дозрівала. Листя зелененьке, гарне було, отаке. Отаке. А тут такого нема. Тут холодніше, і перший добрий приморозок, такий градусів 5, 4, 6, а можна навіть менше. І вже малина, листя зелене, все нормально, але вона перестає цвісти і зріти. От таке во. Так що тут у нас трошки заскорочений виходить сезон. Ну, будемо бачити, як воно там що. Ну, я надіюсь, що буде розпал сезону вересень. Вересень, жовтень, і вже на спад піде. Так, там ті роки минулого року, то скорше в серпні, оце зараз ми вже збирали, капітально збирали малину. А позаминулого сезону, то ми десь в середині серпня почали нормально збирати, і на початок вересня ціна тільки хляп і впала. І так впала, що нам за ягоду давали менше, ніж ми людям маємо заплатити за це, за збір. Я ще тримався десь біля тижня, ще якось збирали, думаю, ну вдруг підніметься, вдруг підніметься ціна. Не піднялася вже, і, знаєте, треба було тій ціні якусь віагру чи що. І, коротше, ми зупинили збір, і на тому сезон закінчився. Потім вже, а малина така штука, її, якщо не позбираєш тиждень, два з кущів, вона перестає дозрівати. Перестає цвісти, перестає дозрівати. Якщо ти її збираєш, вона цвіте, цвіте, росте, цвіте, росте, цвіте, росте. От таке. Ну, в мене так, не знаю, може, в когось якось інакше. От така картина по урожайності і взагалі. Так що підписники чи глядачі там розділилися думки, що одні пишуть: ой, ти брешеш, де 7 тонн 70 сотих, то не може бути, то дуже багато. Другі кажуть, та ти що, то зовсім мало. Ну, звичайна справа, люди різне говорять, але взагалі книжка пише, що сорт Полана, нормальна її урожайність 10 тонн з гектара. Рахуйте, нормальна. Дуже хороша урожайність, то вже може бути і 12, і 13 тонн, і 15. Ну, теж дуже багато залежить. Довжина сезону, ну як, ну, ви мене поняли. Потім залежить від міжраддя. Це ж, дивіться, от зараз малина, бачите, які міжраддя. От я би сказав, це замала малина. Минулі роки в мене така була малина, що вона злягалася одна між другою, два радки до кучі, і збирачі не могли пройти по міжраддю. Дуже було незручно. Ну, скажу вам так, що це раз замаленька, має бути більша. Але буде зручно збирати, бо вона, от бачите, собі людина стоїть, хап-хап-хап-хап-хап, висота якраз така на рівні грудей. На рівні рук, на рівні грудей, і плюс вона ще росте. Вона постійно росте. От, да, є вон трошки ягоди, вже навіть перестиглі, ну сьогодні Денис може їх позбирає. Все, бувайте здоровенькі всім, мирного неба, хороших врожаїв, здоров'я і удачі. І хорошої ціни на врожай.